Прогноз погоди на три дні з восьмого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на середину тижня та його завершення. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються значні та сильні грозові дощі на півдні, де будуть пориви вітру до двадцяти метрів на секунду і де ще пануватиме комфортне осіннє тепло до плюс двадцяти одного градуса. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де варто очікувати осінніх злив. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з восьмого по десяте жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У найближчі три доби з восьмого по десяте жовтня в Україні за винятком західних областей очікуються помірні дощі. Особлива увага до півдня та центру. восьмого жовтня на Одещині очікуються значні, місцями сильні грозові дощі. дев'ятого жовтня значні дощі та грози охоплять Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Харківську та Луганську області. Це свідчить про активний рух атмосферних фронтів. Вітер буде північно-східний та північний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. Слід звернути увагу на пориви вітру. восьмого жовтня на півдні та південному сході, а дев'ятого жовтня у південно-західній частині країни подекуди очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься. У західних областях від плюс трьох до плюс дев'яти градусів тепла, на решті території від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла, а на сході та південному сході країни очікується найтепліша погода – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта, оскільки інтенсивність дощів буде значною. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми.
У періоді з восьмого по десяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. восьмого та дев'ятого жовтня очікуються помірні дощі, а десятого жовтня – невеликі дощі. Вітер північно-східний помірний. Погода на завтра для півночі країни волога з помірним теплом. У Чернігові денна температура буде плюс тринадцять, нічна – плюс сім. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Чернігів зустрічає помірним дощем та прохолодою, що додасть осіннього настрою. У Сумах денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна – плюс вісім. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для прогулянок між дощами. Погода сьогодні тут обіцяє бути вологою. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з восьмого по десяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а денна – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Усі три дні очікуються дощі. Особливо восьмого жовтня на Одещині значні, місцями сильні грозові дощі. дев'ятого жовтня значні дощі та грози охоплять Миколаївську та Одеську області. Вночі та вранці восьмого та дев'ятого жовтня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Денна температура тут найвища по країні. Вітер північний та північно-східний сильний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дуже дощовою та вітряною. В Одесі денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна – плюс одинадцять. Вітер північний – дванадцять метрів на секунду. В Одесі очікується штормова погода, сильні грозові дощі та потужний вітер вимагатимуть максимальної уваги та обережності. Погода онлайн для цього регіону вказує на складні погодні умови. У Херсоні денна температура плюс двадцять, нічна плюс дванадцять. Вітер північний одинадцять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє аксамитове тепло, але помірні дощі та пориви вітру вимагатимуть парасольки та обережності. У Миколаєві денна температура плюс дев'ятнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер північний десять метрів на секунду.
Миколаїв зустрічає помірними дощами та теплою, але вітряною атмосферою. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з восьмого по десяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікуються переважно без опадів, що є гарною новиною для регіону. Вітер переважно північно-східний, помірний до сильного. Погода на десять днів для заходу обіцяє прохолодну, але суху погоду. У Львові денна температура буде плюс тринадцять, нічна плюс шість, вітер північно-східний сім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день, що запрошує до затишних кафе, а відсутність опадів дозволить насолодитися осінніми прогулянками. В Івано-Франківську денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс сім, вітер північно-східний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та суху погоду. В Ужгороді денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс дванадцять, нічна плюс п'ять, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та сухим повітрям. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з восьмого по десяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а денна – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. восьмого та дев'ятого жовтня очікуються помірні дощі, а дев'ятого жовтня у Харківській та Луганській областях місцями значні дощі та грози. Вночі та вранці восьмого жовтня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. На сході країни денна температура буде однією з найвищих. Вітер переважно північно-східний, помірний до сильного. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значну кількість опадів. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс десять, вітер північно-східний одинадцять метрів на секунду. Харків дарує теплий день, але готуйтеся до помірних та значних дощів, що ідеально підійде для читання книги вдома. У Донецьку денна температура плюс двадцять один, нічна плюс дванадцять, вітер північно-східний десять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, незважаючи на пориви вітру. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький.
У періоді з восьмого по десяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс тринадцяти градусів, а денна – від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Усі три дні очікуються помірні дощі. дев'ятого жовтня у Кіровоградській та Дніпропетровській областях місцями значні дощі та грози. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Києві денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а помірний дощ ніжно освіжить повітря. У Вінниці денна температура плюс тринадцять, нічна плюс сім. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря. У Дніпрі денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, але готуйтеся до значних дощів та гроз. У Кропивницькому денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок, але очікуються значні дощі. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні значні та сильні грозові дощі на півдні, сході та в центрі країни, а також пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Західні області насолоджуватимуться сухою та прохолодною погодою. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує продовження осіннього сезону з високою активністю опадів. Для одягу обирайте теплі, водонепроникні речі, особливо якщо плануєте поїздки на південь. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними на заході, де сухо і спокійно. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити потужні осередки опадів. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для початку жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!